Привіт, я рада вас бачити на нашому каналі. Мене звати Марина, я майстер з нарощування вій з досвідом роботи з дві тисячі восьмого року, а це вже сімнадцять років, власниця школи та франшизи Empress. І в сьогоднішньому відео пропоную вам поговорити на тему алергії, як у клієнтів, так і у майстрів, тому що мені здається, це дуже актуальна тема. Все частіше я е, чую запитання від майстрів, що робити, якщо у клієнта пішла алергія, чи повертати гроші, чи що взагалі з цим робити. Все більше майстрів шукають той самий гіпоалергенний клей, який буде закривати всі потреби майстра і також допомагати клієнтам. Тож давайте з вами розберемося, що таке алергія, як вона виникає, що з нею робити і чи є той самий гіпоалергенний клей, який всі так шукають. Якщо ви любите все, що пов'язане з нарощуванням вій, прямо зараз підпишіться на наш канал, тому що ми регулярно публікуємо класні відео для майстрів і клієнтів, які нарощують війки. Тож спершу давайте розберемося, що таке взагалі алергія і як вона виникає. Алергія – це реакція організму на подразник. Це реакція нашої імунної системи на підвищену чутливість до деяких компонентів, яких називають алергенами. Який взагалі алгоритм виникнення алергії? Перше – це контакт з алергеном. В нашому випадку це може бути абсолютно будь-який елемент клею, але частіше за все це все ж таки випаровування ціаноакрилату. Ці випаровування потрапляють в організм або клієнта, або майстра через дихальні шляхи. І ось тут наша імунна система може запам'ятовувати молекулу як потенційно небезпечну. Цікавий момент в тому, що на цьому етапі ніяких проявів алергії може не бути. Тобто просто імунна система фіксує, що ось цей компонент мені не підходить, я його не люблю. Якщо імунна система гарно працює і, так би мовити, в гарному стані, вона може взагалі подавляти ось цю алергію, і вона не буде проявлятися. Ось чому майстри дуже часто жаліються на те, що клієнт два роки ходив, і в неї все було добре, а потім бац, і пішла алергія, і нічого зробити з цим не можемо. Тобто на цьому етапі у нас може бути два варіанти. Перший – це коли імунна система подавляє цей алерген і, відповідно, ніяких проявів ми не бачимо. І другий варіант, коли імунна система не справляється і вона нам видає такі прекрасні наслідки, як подразнення, почервоніння, сльозогінність, припухлість повіка. Це все і є симптоми алергії. Дійсно, дуже неприємна ситуація, як для майстра, так і для клієнта. Але проблема полягає в тому, що спрогнозувати її дуже важко, а місцями навіть неможливо. Ні майстер, ні клієнт, ні виробник клею не може точно знати, коли, на який компонент у якого клієнта зараз піде алергія. Дуже часто, коли в клієнта вже з'явилася алергія, а вона з'являється протягом двадцяти чотирьох годин після процедури нарощування вій, клієнт звертається до майстра, щоб він допоміг або щось порекомендував. І проблема полягає в тому, що майстри з нарощування вій, вони дуже часто не є лікарями. Відповідно, вони не можуть призначати ні таблетки, ні краплі, ні мазі тощо. Відповідно, клієнту потрібно звернутися до лікаря, а максимум, що може зробити майстер, це зняти вії, тому що будь-який лікар вам скаже, що для того, щоб прибрати алергію, потрібно прибрати алерген. Але, звісно, варіант повністю відмовитися від процедури нарощування вій, він дуже часто не влаштовує наших клієнтів, і вони все одно шукають рішення. Для того, щоб допомогти клієнту з алергічними проявами, майстру необхідно просто підібрати інший клей. І тут дуже важливо звертати увагу саме на хімічний склад клею, тому що більшість майстрів знають, що всі клея на сьогоднішній день ціаноакрилатні, але деякі не знають і не розуміють, що бувають різні види ціаноакрилатів. І саме ця інформація може допомогти підібрати клей для вашого клієнта. Тож, які види ціаноакрилату бувають? Перше, це етилціаноакрилат. Він достатньо безпечний, з ним гарно працювати і, в принципі, більшість клеїв, які зараз є на ринку, вони на основі саме етилціаноакрилату. Це дійсно дуже класний ціаноакрилат, але він має певну кількість випаровувань, і саме ці випаровування можуть впливати на алергію у клієнта. Метилціаноакрилат – один з найжорсткіших видів ціаноакрилату. Він дійсно дуже класно працює, він дуже швидкий, майстрам дуже комфортно з ним працювати, але він має дуже сильні і їдкі випаровування, і саме, знову ж таки, на ці випаровування може реагувати клієнт. Наступний вид ціаноакрилату – це алкоксиціаноакрилат. Саме він має мінімальну кількість випаровувань і при цьому достатньо стабільно і класно працює. І саме тому він частіше за все визиває меншу кількість алергічних реакцій як серед клієнтів, так і серед майстрів. Тож, коли ми підбираємо клей нашому клієнту, дуже важливо не просто змінити баночку, а змінити сам склад цього клею. Для цього на зворотній стороні ви зможете ознайомитись, з якого саме ціаноакрилату зроблений цей клей. Наприклад, клей Friendly зроблений саме з алкоксиціаноакрилату. Він підходить для клієнтів з чутливими очима, у яких дуже часто можуть бути почервоніння очей, для клієнтів з алергічними реакціями, для майстрів, у яких також є алергічні реакції. Посилання на цей клей я залишу в описі під цим відео. Він дійсно має дуже багато класних відгуків, можливо, і вам він теж допоможе. Якщо ви хочете більш детально розібратися в хімічних та фізичних властивостях клею, якщо ви хочете, щоб ваші війки довго трималися, а у клієнтів не було ні алергічних реакцій, ніяких опіків, також під цим відео я залишаю посилання на наш дуже крутий курс, який називається «Його величність клей». Давайте підсумуємо. Алергія – це індивідуальна реакція кожного окремого організму. Прогнозувати її дуже важко або неможливо. Дуже часто вона залежить від стану людини. Гіпоалергенного клею, який буде підходити абсолютно всім, не існує. Але є різні види ціаноакрилатів і можна спробувати просто їх замінити. Це достатньо часто дає непогані результати. Якщо у вас залишились питання, обов'язково залишайте їх в коментарях, а за найцікавіший коментар ми подаруємо Баночку ось такого клею Friendly, можливо, для вас він дійсно стане знахідкою. А ми будемо раді вас бачити на нашому каналі в наступних відео.